Вітаю! Нові акції в Аврорі. Томатна паста 25%. Ціна зараз 9 гривень замість 11. Кава розчинна натуральна, сублімована 3 гривні, арома, Дольче арома. Але я її спочатку не знайшла, а витягнула ось таку з полиці. Кава зі згущеним молоком. І вирішила провірити ціну. 7 гривень вона коштує, стік 35 грамів. Кава Gold, Ля Кафе Gold 200 грамів, 169 гривень. Ось такі пряники. Тут всього 250 грамів, 24 гривні. Сушені курячі слайси в асортименті за ціною 52 гривні, 30 грамів. І хрусткі кільця коштують зараз 9 гривень. Там всього 40 грамів. Доволі великий круасанчик від бренду Лукас. 45 грамів, ціна на нього зараз 8 гривень. Він в асортименті теж. Шоколад молочний Міленіум 34 грами. Ось такий Very Peri. І ціна на нього зараз всього 12 гривень. 29 можна придбати за 29 чай в пакетиках Мономах. Чай чорний. З'явилася ось така новиночка. Це цукерки драже рисові. 50 грамів всього 22 гривні. Але я тут повернула і хотіла вам показати, але їх не дуже тут гарно видно, бо така упаковка. Сковорода 169 гривень, 26 см в діаметрі.
Акція зараз на соки 15 гривень на Капрісон. А також діє акція на енергетичні напої. Вони є різних варіантів по 14, по 16 гривень. А баночка невелика 250 грамів. А підбуль зараз по 16 гривень. Теж баночка ЖБ 250 грамів. В асортименті також бокси різні. На них акції я не побачила, може хіба що на декілька. Є лієчки, пляшки дитячі. В асортименті теж 34 гривні зараз. За 49 можна придбати ось таку креманку скляну 250 мл на ніжці Люмінарк. Ось така новиночка. Це склянка в коробці. 55 гривень 320 мл. Ще одна новиночка, скляночка за 29 гривень, 250 мл. Кухоль скляний прозорий. Ось така чашка з таким малюнком дитячим. Називається «Звірята індіанці», 340 мл, 49 гривень. І чашка керамічна «Моє серце» 59 гривень. Її треба, мабуть, пошукати, бо серце я не побачила. Набір баночок для спецій 4 штуки, 69 гривень. Ну, вони дуже високо стоять, мені незручно діставати їх, тому вони в різних кольорових кришках, з різними кришечками. Ось така склянка, кухоль на ножці для гарячих напоїв 69 гривень. Є прозоре скло, а є ось таке, он як, не знаю, трохи коричневого. Склянка на 500 мл 27 гривень. Ще ось така на 330 мл склянка 34 гривні. Написано «Тата дуже зайнятий».
Ще скляночки новинки 200 мл 15 гривень. Вони невисокі. Салатники такого зеленого кольору 59 гривень. За 39 можна ось такі блюдця придбати в бірюзовому кольорі. Діаметр 14 см. А також є тарілка за 44, хоча її треба пошукати. Новиночка, яку ми вже бачили, я показувала. За 39 гривень можна придбати ось такий салатничок. І ось тарілки великі та салатник. Салатник за 77 гривень, а тарілочка велика за 99. Не знаю, чому назвали квітка, бо малюнок мені нагадує якийсь космос. Перевірка 77 гривень салатник. По 39 тарілочка, букет з квітами. Малюночок такий доволі приємний. 49 на знижці зараз. Велике блюдо 169 гривень. Ось так воно виглядає, зверху тут стоїть. Можна під фрукти або ось під печиво. Хто як. Знижка на термоси. Термоси в асортименті є за 99, є за 129. А ще ось такий набір, не знаю, скільки він коштує, дістати я не можу, бо я невисокого росту, не дотягнусь. Так, пан кот. Це корм для котів. По 9 гривень зараз. Клуб 4 лапи за 13. Фріскас по 10 гривень. Щось мені здається, він постійно по 10 гривень. Так, новиночка. Печиво для собак. 27 гривень 60 грамів. Є ось такі кісточочки печива у вигляді кісточок. Так, а є у вигляді печива. Собача насолода.
Вазончики та горшики. На ось такі зараз знижка. Керамічні вазони 59 гривень. Сподіваюсь, цінник стоїть <laughs> правильно. Звільнені херсонські кришки. <laughs> Ну, ось таке щось тут вигадали. Це кришки колекційні, тематичні, в тубусі 20 штук, 49 гривень. Дуже класна знижка. До речі, так, а тут у нас ще дуже красиві білого кольору дозатори для рідкого мила. 139 гривень, за 77 можна купити. 39 гривень зараз на крем мила рідке 1 літр. На ось таке знижка 32 гривні. Мило рідке, воно теж в асортименті. Дігтярне 27 гривень, 300 грамів всього. Ще є дитяче мультипульті. Це теж крем мила 37 гривень в асортименті. Крем мила Нектар літровий 42 гривні. По 69 гривень можна придбати оберіг від компанії, шампунь та бальзам. Об'єм 500 мл. Пантін в асортименті по 114 гривень. Шампунь і маска з кератином по 109 від бренду Келос. Ось такий спрей, кондиціонер для волосся 27 гривень. Тут всього 100 мл. Шампунь Сйоз в різних варіантах по 109 гривень, об'єм 440 мл.
Гель для прання Wash and Free великий, 5 літрів, 249 гривень. І про Wash 4 літри 169 гривень. В общем, в Аврорі можна знайти багато акційних товарів. Всім дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, якщо вам воно сподобалось. І підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!